Всім привіт! Ви на каналі Tech Union, і сьогодні в нас великий стрім для ветеранів космічних військ. Пішли, розповім, що в нас тут відбувається. У нас тут є два хлопчики, хлопчик Богдан і хлопчик Олександр. В них є два комп'ютери. Ми взагалі це все розділили, щоб кожен відповідав за свою історію. Тобто у Саші тут всі є плашки, що, до речі, не сказав, що в нас за стрім, на стрім Вікторина. І в нас є два StreamDeck, один ікс ель, один поменше. І за допомогою мультизадач ми позаводили сюди ці всі титри з стопами, записами і тому подібне. І, коротше, це все працює таким чином, що через N D I, тобто у нас всі компи в одній локальній мережі, це все заходить до мене сюди в ноут, і все працює через O B S. Тобто ми бачимо, у нас є три ноутбуки, і в залежності від того, хто що вмикає, воно виводиться, виводиться. Один Mac, тут у нас маленький StreamDeck, і він відповідає за вивід різних титрів, типу там плюс один, плюс два, плюс три, то плюс один бал виводиться, уходить. І ми запрограмували одразу від нуля до п'ятнадцяти, в залежності від того, скільки балів буде отримувати та чи інша команда. Тобто в нас для цього все готово. Під всі раунди, тобто якщо поклацати по StreamDeck, тут можна знайти дуже багато різних пунктів, куча всього. І останнє, це вже моє місце, де я буду знаходитися як режисер трансляції. У мене є мультикам, де я бачу всі п'ять камер, Atem Mini Extreme I S O, з якої можна перемикати ці всі камери. Тут в мене монітор з програмом, тобто тут я бачу, що йде в нас в ефір, яка камера. Ну і тут O B S, в мене, в принципі, тут нічого, ніяких налаштувань немає. Тут у нас е, тільки сам вхід з Atem, два N D I приходить з двох ноутбуків, і ще є кю ар-код для донатів, звісно, і, в принципі, все. Звук ми заводимо окремо. У нас є звукорежисери, які відповідають за звук, і з цифрового пульта ми забираємо це все по ю ес бі, і також воно все туди йде. Стрімити будемо на п'ять камер Blackmagic. В нас є шість ка, є одна шість ка Pro, тому що просто не було їх на ренталі. Поспостерігайте за цим всім, а в описі під цим відео ми залишимо посилання, де ви зможете подивитися цю трансляцію.